Радше традиційне вже запитання. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на Херсонщині? Власне, як пройшов вечір, ніч і ранок сьогодні?
Ну, щодо ходу бойових дій ситуації на фронті, я думаю, краще всього звертатися до військових. Я б радий слідкувати за повідомленнями оперативного командування «Південь». Що ж, з того, що я можу сказати, ми всі знаємо, що тривають активні бойові дії. Наразі армія тримає під чітким вогневим контролем всі основні логістичні артерії.
Налагоджуємо зв'язок з паном Ярославом. Нагадаємо, що Ярослав Янушевич, голова Херсонської ОДА, з нами на прямому зв'язку. Говоримо про ситуацію на Херсонщині. Зокрема, і Генштаб Збройних сил України повідомляв, що із Севастополя до Херсонської області відправили 2000 осіб, мобілізованих в російську армію із Криму. Тому бачимо, що мобілізанти вже діють на території нашої країни. І, зокрема, що повідомляв речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, Сили оборони Півдня продовжують закріплюватися на вивільнених територіях, ведуть тактичні бої у районі Хрещенівки Нововоронцовської громади і знищили опорний пункт російських військ. Ми сподіваємося, що такі просування активні вони будуть надалі. Пане Ярославе, ми вже маємо нагоду вас чути та бачити. Нагадаємо, Ярослав Янушевич, голова Херсонської ОДА, з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, будь ласка, продовжуйте свою думку.
Так, ми говорили про те, яка ситуація на сьогоднішній день в Херсонській області і <clears throat> що, відповідно, як працюють наші збройні сили, які є новини. <clears throat> Я думаю, що ми чітко з вами бачимо, що на сьогоднішній день всі основні артерії логістично знаходяться під контролем наших збройних сил. Вони нищать, ви бачите, всі альтернативні переправи, які намагається зводити окупант, і влучно працює наша і артилерія, і авіація. Завдяки цьому ми щодня отримуємо новини про точні удари армії наших по скупченнях і живої сили противника, автобронетехніки, штабах, складах з боєприпасами. Ну а ворог зі свого боку регулярно та методично обстрілює деокуповані населені пункти Херсонщини. Я вам хочу сказати, я постійно виїжджаю на деокуповані населені пункти і, ви знаєте, це просто жах бачити те, що вони залишають після себе. Там ну, є деякі села, які знищені просто на 100%. З початку війни росіяни вже зруйнували понад 2600 цивільних об'єктів. Це і квартири, і будинки, і дитячі садки, і школи, і все інше.
Пане Ярославе, загалом, чи змінилася якось риторика, якісь активні дії окупантів після проведення так званих референдумів? Тому що багато аналітиків кажуть, що 30 вересня, цебто завтра, має Путін нібито оголосити про анексію цих тимчасово окупованих територій. Зокрема, хочемо почути від вас інформацію, яка лунає з Херсонщини.
Ну, дивіться, в тому, що він збирається зробити, немає ніякого сумніву. Ми це вже все бачили не один раз. Вони йдуть просто за своїм сценарієм, продовжують створювати видимість легітимізації процесу або і далі погрожувати, брязкати своєю ядерною зброєю. У тому, що говорить Росія та її керівництво, немає абсолютно ніякого змісту. Що б вони не говорили, плани та наміри України не зміняться. Ми просто продовжимо послідовно знищувати кожного, хто прийде на нашу землю зі зброєю. Ми будемо звільняти кожен клаптик. А оцей нікчемний псевдореферендум, ані якісь плани Росії після начебто його проведення не мають абсолютно ніякого змісту і не заслуговують ніякої уваги.
Пане Ярославе, ми знаємо і чули останню інформацію, що росіяни заборонили виїжджати з тимчасово окупованих територій. А скажіть, будь ласка, як нині ситуація із можливою евакуацією з регіону та чи зверталися до вас люди щодо того, як це можна зробити? І вдобавок про референдуми, чи були повідомлення про те, що їх там, ймовірно, примусово змушували голосувати, чи якось під дулом автомата сприяти роботі окупаційної влади на окупованих територіях?
Ну, що стосується виїзду з тимчасово окупованої території, я хочу сказати, що на сьогоднішній день є така можливість, хоча, на жаль, офіційних зелених коридорів не існує. Тому, на жаль, ми не можемо проводити ніяких офіційних евакуацій, працюють виключно волонтери. Ми, звісно, намагаємося максимально надавати їм допомогу в цьому і <clears throat> одразу надавати допомогу всім, хто виїжджає на контрольовану частину України. Я думаю, що ви знаєте, що вони обмежили з тієї сторони виїзд всіх чоловіків віком від 18 до 35 років. Для чого це робиться? Я думаю, ми також все прекрасно розуміємо. Ці люди будуть підпадати під мобілізацію. І це є дуже велика і велика проблема. Не зря ми стільки часу закликали наших людей за можливості покидати тимчасово окуповану територію. Що стосується референдуму під дулом автоматів, я думаю, що ви всі це бачили, як вони ходили по сім'ях, як вони заставляли в тих випадках, коли була хоч одна людина зі всієї сім'ї голосувати за всю сім'ю, як вони пропонували Новій Каховці гроші за те, що люди будуть голосувати правильно, так як їм треба. Ну і чинили весь інші тиски, непотреб. Ну, я думаю, що ми всі і в пабліках, і з офіційних новин ми все це бачимо.
Пане Ярославе, ви сказали, що були на звільнених територіях Херсонщини, що ви бачили всі ті жахіття, руйнації, ймовірно ж спілкувалися із мешканцями. Скажіть, що вони розповідали? Можливо, є такі історії, які вас найбільш за все вразили? І також, якщо у вас є інформація щодо замінування території, щодо катівень і те, що ви також бачили.
Ви знаєте, я нещодавно зустрівся з однією пані, яка з трьома дітками, 1, 2 і 7 років, ми евакуювали її в Кривий Ріг одразу після деокупації. Весь цей час, всі ці півроку вона з дітками і зі своїми родичами, з чоловіком, з бабусею просиділи в підвалі. Я, чесно, я не уявляю, як можна в 21 сторіччі з трьома маленькими дітьми жити у підвалі. Більше того, це вони потім ще перебрались в підвал до свого сусіда, який був трошки більший. А весь перший час вони жили в своєму підвалі, який був, ну, може, трошки більше, 1,5 метри, може, в ширину і 3 метри вздовж. Коли я туди проліз, протиснувся, ну, у мене просто були сльози на очах від того, коли я розумів, в яких умовах вони існували. Що стосується катівень, ну, ми знаємо, як мінімум, наші правоохоронні органи знають як мінімум про 5, які є на території тимчасово окупованої ворогом. І ми обов'язково, я обов'язково, коли деокупуємо цю територію, ми ще побачимо дуже-дуже страшні речі. Те, що стосується замінувань, ну, вони вдаються до таких речей, які просто не лізуть в голову. Підвісити фугас під стелею будівлі і провести її до велосипеду, який висить, дитячого велосипеду, який висить на стіні, задля того, щоб коли його знімуть зі стіни, взірвалася будівля. Я навіть не знаю, що про це можна сказати. Вони мінують консервацію в підвалах і погребах, мінують все, до чого можуть просто добратись. Коли військові розповідають, де вони знаходять вибухові пристрої у цивільних помешканнях, ну, в мене просто слів немає, щоб це коментувати.